Доброго дня, хлопці. Андрій, Дніпрозапчасть. Є ось такий ось у нас щиток приладів в наявності, зроблений повністю з е, совдеповських, скажімо так, е, приладів. ТХшка совдеповська. Тут. Ну, прикурюватель свіжий. Ось бачите, теж тих часів тумблерки. Тих часів воно нормально переключає, нормально все працює. Це все кнопочка, ну це вже свіже. Так що кому треба, є в наявності. Ось блок предохранителей. Все гарно. Порошкова покрасочка. Як виглядає, кронштейни, виводи. Ну, українського виробництва. Не треба спонсорувати, як кажуть, да, бульбашів. Все, все добре, все, все супер. Так що кому треба, звертайтесь. Не, не хуже, ніж Білорусь.